Створено захисниками та захисницями. Підприємці-ветерани після завершення війни стануть драйверами відбудови країни. Вони вже сьогодні створюють робочі місця та сплачують податки. Щоб рухатися вперед, військові, які повертатимуться з фронту, повинні мати всі необхідні механізми для розвитку свого бізнесу. Про ветеранський бізнес дивіться далі.
Тут насправді робота з якоїсь причини буксує весь час.
Марко – ветеран війни із 10-річним досвідом.
Сподіваюся, що ситуація зміниться і ми зможемо
Кошти від держави він вкладає у відновлення власного видавництва, яке через війну припинило свою діяльність. Колишній військовий каже, що війна для нього розпочалася ще задовго до повномасштабного вторгнення.
Прямо на цьому місці, на вулиці Інститутській, коли ще був Майдан, тоді почалася справжня війна, тому що я тоді був в самообороні, тоді ще тероборони не було. І тут відбувалися, ну, повноцінні бої.
Повномасштабне вторгнення Марко зустрів у Києві. З перших днів разом із друзями відкрив волонтерський штаб, аби збирати кошти для оборони столиці. Нині ветеран каже, важливо мотивувати українців до боротьби через новий контент національно-патріотичний.
З якоїсь причини буксує весь час. І в підрозділах, такі як третя штурмова, там, де систематично щодня працювати над тим, щоб військові підрозділи отримували доступ до дуже цінних епізодів попередніх війн з росіянами, наприклад, коли ми ставили з поляками свого царя в Москві, коли ми неодноразово палили Москву, коли ми повертали Крим під український прапор. Це в нашій історії було, але, на жаль, воно поки що не є мейнстрімом і не є загальнодоступною інформацією. Навіть для мене. Я хочу сформувати групу людей з дослідників, з лідерів думок, з авторів наших книжок, які будуть систематично їздити в бойові підрозділи, які на відновленні, військові госпіталя, саме для того, щоб проводити цю роботу.
Видавництво Марка нині готує до друку фронтові спогади його побратимів, історичні трактати про російсько-українські війни та націоналістичну літературу.
А тут у нас друкується, виготовляється обкладинка нашого бестселера «Український націоналізм». Після того, як обкладинка приклеєна до блоку, книжки пакують в такі прозорі пачки і доставляють вже в офіс на склад нашого видавництва.
Кожну другу книгу видавництва отримують безкоштовно підрозділи ЗСУ. Особливої популярності набувають кишенькові книжки, які військові можуть читати навіть на передовій.
Ми переключилися на видання мультиформатних книжок, там, де можна не тільки читати, а й аудіокнижки почали записувати. Тобто, коли людина отримує нашу книжку, вона може її прослухати тепер, вона може по QR-коду подивитися на Ютубі. Це вже перекладено англійською мовою. Домовилися з Департаментом міжнародної оборонної співпраці Міноборони, і вони погодилися постачати, ми безкоштовно передаємо, і вони постачають 43 країни за кордоном.
На розвиток підприємницької діяльності ветеранам війни держава виділила в цьому році понад 200 мільйонів гривень. Перший грант на підтримку бізнесу складає від 500 тисяч до 1,5 мільйона. Військовослужбовець із позивним «Сокіл» також скористався державною програмою і отримав грант на розвиток мережі національно-патріотичних кав'ярень. Дмитро захищає Україну з 2014 року. Під час повномасштабного вторгнення ветеран без вагань долучився до тероборони Києва, брав участь у захисті столиці та звільненні Київщини.
Знаходились на штурмі Мощуна, Ірпінь, за Макаровим працював. Паралельно займалися як підтримкою війська і цивільного населення, роздавали ліки, роздавали гуманітарну допомогу.
Нині військовослужбовець продовжує службу, а власну справу відкрив, аби допомагати своєму підрозділу. Так з'явилася перша його кав'ярня. А коли отримав мільйон гривень від держави на розвиток ветеранського бізнесу, Дмитро одразу розширив мережу.
Відкрили три кав'ярні в чудовому стилі під майбутню франшизу для військових. Зараз в процесі відкривається четверта в Переяславі. У нас в кав'ярнях розміщені фотозони спеціальні, де ми показуємо волонтерів, діяльність їхню, військових, наш рідний Виноградар, в принципі, коли в Ретровіль прилетіли ракети, там наслідки цього. Ще у нас є наші відео по телевізору про наших волонтерів, партнерів, військових. Ми в кав'ярнях почали розповсюджувати QR-коди сьогодні з посиланням на безкоштовні послуги нашої громадської організації, які ми надаємо для ветеранів.
В державі має бути створена ефективна та зрозуміла ветеранська політика, кажуть народні депутати. Кожен військовий, який повертається з фронту в цивільне життя, має бути забезпечений всіма доступними та якісними послугами. Це й надання психологічної допомоги, забезпечення ветеранів житлом та робочим місцем, а також профнавчанням. Понад 70 мільйонів гривень в держбюджеті цього року заплановано для підвищення кваліфікації ветеранів війни.
Ми розуміємо, що сьогодні ветеран у нас – це молода особа. По суті, основний 65% – це приблизно від 30 до 40 років ветеран. Тому формування цієї політики – це як основа.
У нас в Раді є певний законопроект про ветеранський бізнес. Він буде розглядатись в нашому комітеті. Вже в нас є рішення для того, щоб його винести до першого читання. Держава повинна відпрацювати якісний механізм в цьому напрямку. І це дасть можливість не тільки там підвищити оборонний сектор в цьому напрямку, але й насправді мотиваційний.
Серед мотивацій, кажуть нардепи, підтримка та розвиток власного бізнесу. Підприємці-ветерани після завершення війни стануть драйверами відбудови країни. Вони вже сьогодні створюють робочі місця та сплачують податки. Щоб ресоціалізація військовослужбовців, які повертатимуться з фронту, була ефективною, наші захисники та захисниці повинні мати всі необхідні механізми.
Ми розробили 5 напрямків, за якими вони поетапно зможуть подаватися на отримання безповоротної фінансової допомоги. На минулому тижні стартував відбір чергових Проєктів. Це від півмільйону гривень до 1,5 мільйону гривень на ініціативи ветеранського підприємництва. Наші ветерани, коли повертаються з війни, вони лідери, вони повинні бути фінансово незалежними для того, щоб створювати свої родини, для того, щоб соціалізуватися.
Від початку війни Українським ветеранським фондом реалізовано майже 500 бізнесових проєктів. Просування ветеранського бізнесу має бути впізнаваним у суспільстві. Тож урядовці пропонують брендування, створено захисниками, яке допоможе ідентифікувати відповідні товари та послуги людей, що повернулися з фронту.
Є сенс залишатися сьогодні в країні і працювати на перемогу. Дійсно так, в мене є кордон, і я навіть їх не можу.
Наталка Андрещук, В'ячеслав Добровольський, телеканал "Рада", Марафон, Єдині новини.